Мотостарт, місто Івано-Франківськ. Приїхали до нас Geon GNS, двохрозпредвальні. Хочу вам показати нову графіку цього мотоцикла. У нас появився тепер ось такий тигрик. Напишіть в коментарях, як вам нова графіка. З цим ви вже знайомі. І також в білому кольорі. По змінах їх практично не було. Можливо, буду помилятися, але по пам'яті кришка баку змінилася, стала трошки акуратнішою. Потім зумов поставили ручки щеплення і підножки. І, в принципі, все остальне як було, так і залишилось. Без змін. Ну і, звичайно, зроблю вам рин-рин-рин. Ви це любите. Хочу наголосити, мотоцикл готовий, бачите, він навіть підписаний, в ньому замінене масло, вже зроблена передпродажка, він готовий вже до відправки до клієнта. Завтра ми його будемо грузити в наш бус. Ті два не заведу, бо ті два ще на консерванті, і передпродажку ми робимо безпосередньо при клієнту. Якщо це не доставка, якщо доставка, то відповідно ми мотоцикл заводимо, перевіряємо і тільки тоді віддаємо клієнтам. Ну і покажу для тих, хто говорить, що ж ти на холодну газуєш. Мотоцикл я перед цим, звичайно, трошки прогрів. І по звуку тахометр вам покажу. Тобто це далеко не отсечка, як дехто пише нам в коментарях. Місто Івано-Франківськ, вулиця Симона Петлюри, 8А, мотосалон, завжди вам раді, звертайтеся. До речі, не забудемо, великий вибір екіпіровки нам ще заїхало, багато-багато нових класних речей.